Садівники часто стикаються з проблемою поганої схожості насіння. І справа тут не в порушенні умов зберігання або догляді. На думку експертів, на ринку посівного матеріалу двадцять п'ять три нуль продукції. Підробка. З добривами справи йдуть не краще, майже п'ять п'ять з них неприкритий фальсифікат, використовувати їх на ділянці небезпечно. Насіння. За статистикою, кожен третій пакетик насіння непридатний до посіву, в кращому випадку схожість складе п'ять нуль, але зазвичай вона не перевищує п'ятнадцять три нуль. Найчастіше це пов'язано з тим, що виробник розбавляє нормальний посівний матеріал відвертою трухою, колотими, тріснутими і навіть простроченими і запліснявілими насінням. Недобросовісні виробники не турбуються про якість продукції, тому ви можете отримати насіння, заражені грибками, вірусними інфекціями. Часом в пакетиках з контрафактом трапляються навіть яйця і личинки шкідників, якщо насіння все ж піддаються обробці проти паразитів і грибків, найчастіше для цих цілей використовуються небезпечні хімікати та інсектициди. Рослини, вирощені з такого посівного матеріалу, можуть завдати шкоди здоров'ю. Під виглядом одного посівного матеріалу ви можете отримати інший. Але не так страшно, якщо замість моркви у вас їде петрушка, гірше, якщо на своїх грядках ви виростите отруйна рослина. Так, кілька років тому великим попитом користувалися насіння лохини. Варто відзначити, що ця ягода розлучається живцюванням, а не насінням. Однак покупців знайшлося чимало, продавець обіцяв високий урожай вже на наступний рік. Кущі дійсно були усипані чорними і червоними ягодами, але це була не лохина, а паслін – отруйна рослина, яким можна легко отруїтися. Добриво більше половини присутніх на ринку добрив не відповідає нормативним документам. У мінеральних добривах часто виявляються солі важких металів, а органічні добавки можуть бути заражені хвороботворними і фітопатогенними бактеріями. Вирощувати овочі на такій підгодівлі вкрай небезпечно для здоров'я. Крім того, шкідливі домішки, що містяться в такому добриві, чинять негативний вплив і на навколишнє середовище. Якщо концентрація шкідливих речовин у фальсифікаті не перевищуватиме норму, він все одно не принесе користі. Незбалансований склад в підробленому добриві призведе до придушення росту рослин, вирощувані культури не отримають необхідні їм поживні речовини, значить, і урожай буде мізерним. У гіршому випадку використання підробки повністю погубити посіви і залишить вас без врожаю.